І глянув я, коли він відкрив шосту печать, і був великий землетрус, і сонце стало темне, як той волосяний міх, а весь місяць став, наче кров. І небесні зорі попадали на землю, як смоківниця скидає свої плоди від сильного пориву вітру. І небо відійшло, згорнувшись, як сувій, і кожна гора та острів зрушилися зі своїх місць. А земні царі і вельможі, і тисячки, і багатії, і сильні, і кожний раб, і кожний вільний сховалися в печерах та гірських ущелинах, гукаючи до гір та до скель: «Упадіть на нас і сховайте нас від обличчя того, хто сидить на престолі, та від гніву Агнця, бо прийшов великий день його гніву, і хто може встояти?» І коли відкрив сьому печать, все замовкло на небі десь на півгодини. І сім ангелів, які мали сім сурем, приготувалися затрубити. І засурмив перший, і зірвалися град та вогонь, перемішані з кров'ю, і впали на землю, і третина землі згоріла, і третина дерев згоріла, а зелена трава вся згоріла. І другий ангел засурмив, і наче велика охоплена вогнем гора була вкинена в море, і третина моря стала кров'ю. І вимерла третина морських створінь, що мають душі, і загинула третина кораблів. І третій ангел засурмив, і з неба впала велика зоря, що палала, мов смолоскип, і впала на третину рік та водних джерел, і назва тієї зорі Полин. І третина вод стала, як полин, і багато людей померло від води, бо вони стали гіркі. І четвертий ангел засурмив, і уражена була третина сонця, третина місяця і третина зірок, щоб затьмарилися їх третя частина, аби не світили вони третину дня і також ночі. І я побачив і почув, що один орел літав серед неба і кликав гучним голосом: «Горе, горе, горе мешканцям землі від звуку труби, що інших трьох ангелів, що мають засурмити». І п'ятий ангел засурмив, і я побачив зорю, що з неба впала на землю, і дано їй ключ від колодязя безодні. І вона відкрила колодязь безодні, і піднявся дим із колодязя, наче дим з великої печі. І померкло сонце, і повітря від диму з колодязя. І з диму вийшла сарана на землю, і дано їй владу, як ото мають земні скорпіони. І сказано їй, щоб вона не шкодила земній траві, ані жодному зіллю, ані жодному дереву, але тільки людям, які не мають Божої печаті на чолах. І е, сарана та була подібна до коней, готових до бою, на головах у неї, наче вінці, подібні до золота, а обличчя її, наче обличчя людини. І вона мала волосся, наче волосся у жінок, а зуби такі, як у левів.
Ми бачимо, що далі йде також, що від цих трьох кар, від вогню, від диму, від сірки, да, що виходять з їхніх уст, з цих коней, да, загинула також третина людей. І решта людей, які не загинули від цих кар, не покаялися у вчинках своїх, щоб не поклонятися демонам, ні золотим ідолам, ні срібним, ні мідним, ні кам'яним, котрі ані бачити не можуть, ані чути, ані ходити. І вони не покаялися ні за свої вбивства, ні за свої чари, ні за свою розпусту, ні за свої крадіжки. І ми бачимо, наскільки вперта людина. Навіть такі вже страшні кари, да, відбуваються. Але наскільки Господь милостивий, наскільки Господь люблячий дійсно, і Він дає час на покаяння, да, і навіть до сьомої труби, да, ще є час, але після сьомої уже не буде часу. Да. Ми бачимо, що якраз під час шостої труби, да, це уже час Антихриста. І ми бачимо, що під час сьомої труби це вже буде воскресіння мертвих у Христі та вознесіння церкви. І ми бачимо, що після сьомої труби вже будуть чаші гніву виливатися, і вже часу на покаяння не буде. І тому єдиний вихід у людей – це спасіння, і спасти нас може тільки Ісус Христос, нам потрібна тільки біблійна церква, тому що спасіння можливе тільки в біблійній церкві. Тому слава Богу за живу біблійну церкву, і я запрошую вас на вивчення Слова Божого для того, щоб пильнувати, бодрствувати. І так як Ісус і сказав, що бодрствуйте, моліться на всякий час, і ви зможете спастись. Це можливо лише в біблійній церкві. Тому е, запрошую вас, якщо бажаєте стати частиною церкви, частиною сім'ї Божої, напишіть мені, я з радістю допоможу вам стати учнями Ісуса Христа, стати дітьми Божими, тому що багато є церков, але є церква, в якій є істинне спасіння. Вся слава Богу!